Сьогодні у нас на огляді один із найфункціональніших велокомп'ютерів від Garmin Edge 1030 Plus. Ви на каналі MERYL. Поїхали! Цей комп'ютер поставляється в чорному кольорі. В нього сенсорний екран, зліва в нього знаходиться кнопка для вмикання, знизу дві кнопки для керування та місце для зарядки велокомп'ютера. В комплект входить виносне кріплення, кріплення на руль, датчик каденсу, швидкості та багато додаткових зажимів, затискачів та тримачів. Також USB кабель для зарядки. В даному велокомп'ютері вже вбудована пам'ять 32 ГБ. Вам не потрібно буде, як в старих моделях, додатково вставляти microSD карту. Що стосується автономної роботи, Garmin заявляє, що в даній моделі Garmin Edge 1030 Plus автономність до 24 годин. В попередній версії 1030 була автономність до 20 годин, це трішечки більше, ніж в попередній моделі. Давайте зараз перейдемо до сенсорного екрану. Вони покращили панель дисплею, також вдосконалили процесор, який робить роботу з сенсорним екраном набагато комфортніше. Також завдяки новому процесору значно покращена продуктивність. Таким чином ми можемо бачити, що час запуску буде набагато коротшим, і тоді обчислення маршрутів будуть набагато швидшими. А ще модель 1030 Plus буде трішки інакше звучати. Ось такі в нього апаратні відмінності. А зараз давайте перейдемо до відмінностей в програмному забезпеченні. Синхронізація з Garmin Connect була набагато спрощена. Ви зможете під'єднати та синхронізувати велокомп'ютер з телефону в пару кліків. Давайте перейдемо до нових навігаційних функцій. Перший з них полягає в тому, що в 1030 Plus попередньо завантажується більше карт Garmin з маршрутами на основі популярності, а також покроковій навігації. Давайте припустимо, що ви їдете по якомусь маршруту, відхилились від нього. Так ось, коли ти збиваєшся з курсу, на маленькому екрані з'являється сповіщення з двома варіантами дій. Ти можеш призупинити навігацію або обрати зміну маршруту. Зміна маршруту просто перенаправить тебе назад на заданий курс. Ось що мені дійсно подобається, це навігація функції по паузі. Коли ти обираєш цей варіант, девайс не буде постійно сигналізувати тобі, що ти їдеш не по тому маршруту. Коли ти захочеш перезапустити навігацію, Garmin запропонує тобі три варіанти повернення на маршрут. Перший варіант поведе на маршрут, де ви збилися. Другий варіант, коли ви вже їдете, він просто перебудує маршрут до заданого курсу. Третій варіант просто покаже, де і коли можна зрізати, щоб швидше доїхати до заданого курсу. Але пам'ятайте, що є безвихідні ситуації, де вам доведеться просто повернутися назад до місця, де ви збилися, і Garmin вам не запропонує альтернативні варіанти. Що стосується безпеки та відслідковування, тут є функція LiveTrack, яка дозволяє відстежувати вас в реальному часі. Все, що вам потрібно, увімкнути в налаштуваннях тумблер LiveTrack, і тоді ваші маршрути зможуть бачити всі.
Одна з крутих функцій цього велокомп'ютера – це Climb Pro. Вона дозволяє, якщо ви запланували маршрут, побачити в реальному часі, скільки вам потрібно буде напрягатися, щоб завершити дряпання по горам під час маршруту. І ви зможете навіть з цим велокомп'ютером отримувати інформацію по підготовці вашого організму до спеки та гірської акліматизації. А зараз саме час поставити лайк цьому відео та підписатись на канал. А посилання на цей велокомп'ютер я залишу в описі до цього відео. Як завжди, цьомаю, ваш любий MERYL.